На півдні Прилук у мікрорайоні Рокитний розташована вулиця, що народилася у повоєнний час 1950 року. Тоді їй дали ідеологічне ім'я на честь річниці Жовтневої революції, більшовицького перевороту 1917-го. Минуло понад півстоліття, і в 2015 році у межах декомунізації вона отримала іншу, справжню вагу. Наразі це вулиця Пилипа Орлика, людини, яка ще на початку 18 століття мислила категоріями сучасної європейської держави. Тож він, Пилип Орлик, досліджуємо спільно з директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць. Народжений 11 жовтня 1672 року в шляхетській чесько-литовській родині. Він змалку увібрав і католицьку традицію батька Степана, і православне коріння матері Ірини Малаховської. Освіта спершу при місцевих школах, за деякими відомостями у Віденській єзуїтській академії, а згодом Києво-Могилянська академія, один із провідних на той час освітніх центрів Східної Європи. Саме у цих стінах яскраво проявився поетичний хист Орлика. Його перші твори були присвячені видатним постатям того часу, зокрема панегірик на честь гетьмана Івана Мазепи, вірш для ніжинського полковника Івана Обидовського, а також поезія на честь Данила Апостола. У цих рядках автор поєднував літературний талант із громадською позицією. Пилип Орлик постає перед нами як освічена людина європейського рівня. Він знав кілька мов, мав велику бібліотеку та спілкувався з активними діячами свого часу. Це допомогло йому мислити широко, а тісні зв'язки з оточенням Івана Мазепи відкрили шлях до великої політики.
Пилип Орлик мав службу у Генеральній військовій канцелярії і на посаді старшого військового канцеляриста, зокрема. Таке високе призначення стало можливим не лише внаслідок підтримки впливових покровителів, але саме і завдяки природній обдарованості Пилипа Орлика, його кмітливого розуму і, звичайно, наполегливій праці в навчанні. Бо ми добре знаємо, як він володів іноземними мовами. Він знав польську, латинську, німецьку, французьку, давньогрецьку. У його бібліотеці була велика кількість літератури іноземними мовами.
Більше того, потрібно сказати, що вже у 35-річному віці, в 1707 році, Пилип Орлик обійняв посаду генерального писаря. Однак ще раніше, коли він перебував в ранзі регента Генеральної військової канцелярії, його уже Іван Мазепа, скажімо так, поінформував про свої далекоглядні дипломатичні листування і далекоглядні плани. Тому, відповідно, уже Пилип Орлик орієнтувався в політичних баченнях Івана Мазепи. Саме в цей момент Пилип Орлик присягає на вірність Івану Мазепі і, зокрема, починаються ось ці дипломатичні перемовини із шведським королем. Варто сказати, що Пилип Орлик ніколи і жодного разу не зрадив до кінця свого життя присязі Івану Мазепі.
Повсякчас вони були пліч-опліч, разом вели дипломатичні переговори, розробляли плани державного устрою, шукали союзників для України, діяли єдиним фронтом, аби відстояти козацьку автономію і уберегти народ від повного підпорядкування Москві.
У жовтні 1708 року Іван Мазепа і, зокрема, з ним Пилип Орлик, вони виходять із Батурина, це наша Чернігівщина, на зустріч із шведським королем Карлом XII. А уже у червні 1709 року відбувається знана Полтавська битва. Після поразки, добре ми володіємо інформацією про хід подій цієї Полтавської битви, і ось після її поразки Мазепа і Пилип Орлик емігрують за кордон. Вони перебувають на території Молдавського князівства, і знову ж таки згодом Іван Мазепа помирає. І хід історичних подій говорить про те, що саме Пилипу Орлику було запропоновано стати наступним гетьманом України.
Політичне ядро козацької держави переходить до Орлика. 5 квітня 1710 року на раді в Бендерах його обирають гетьманом війська Запорізького.
На тій же раді в Бендерах у 1710 році між Пилипом Орликом та козацькою старшиною було укладено угоду, яка регулювала не тільки відносини між ними, але й констатуювала внутрішній устрій гетьманської держави. Вона дістала назву «Пакти Конституції, законів та вольностей війська Запорізького», або ми знаємо як Конституція Пилипа Орлика. Вони складалися із 16 пунктів і регулювали ось, власне, ці відносини. До речі, в них говорилося про найважливіші речі, за які ми, власне, і сьогодні відстоїмо свій суверенітет.
Паралельно Орлик активно займався дипломатією. Аби здобути підтримку для України, він вів переговори з європейськими державами. Зимою весною 1711 року гетьман проводив боротьбу за відновлення української державності. Разом із союзниками військами він діяв на правобережжі, закликав до об'єднання лівобережну Україну, але через поразки та відступ союзників його плани частково зірвалися. Важливо знати, що у тій боротьбі діяли і уродженці нашого краю.
Поряд з Орликом залишається прилуцький полковник Дмитро Горленко, про якого ми добре знаємо, який був прилуцьким полковником знаним протягом 15 років, який у жовтні 711 року очолює посольство до Стамбулу для ратифікації положень Прутського договору. Це демонструє те, наскільки Пилип Орлик довіряв Дмитру Горленку і наскільки важливий був Дмитро Горленко серед, власне, ось цієї військової старшини, козацької старшини і взагалі уряду в еміграції. А у листопаді 1712 року, коли Османська імперія знову оголосила війну Росії, частина військ Пилипа Орлика знову ж таки на чолі з прилуцьким полковником Горленком знову рушила відвоювати на цей раз уже у Польщі правобережну Україну. Тобто сама сутність політичної подій, історичної канви Пилипа Орлика тісно переплетена із Прилуччиною, з Чернігівщиною і, зокрема, з нашим прилуцьким полковником Дмитром Горленком.
Поразка коаліційних планів і перерозподіл сил у Європі штовхають Орлика у довгу еміграцію. Він працював поза батьківщиною, але для батьківщини. Листувався з європейськими монархами, представляв українські інтереси на міжнародних переговорах, брав участь у конгресах і шукав підтримки у Франції та інших держав. Незважаючи на переслідування царськими агентами, Орлик ніколи не залишав прагнення відстояти права України. 26 травня 1742 року Пилип Орлик помер в Ясах, у нужді, далеко від дому, але не скорений у своїй меті. І ось ми повертаємось на тиху вулицю у мікрорайоні Рокитний. Колись названа на честь радянської дати, вона сьогодні носить ім'я людини, яка випередила Європу своїм державницьким мисленням. Тепер сама топоніміка Прилук оповідає про наш вибір – вибір бути сильними.